Шевченко, так, це найвідоміший герой нашої батьківщини. Шевченко найвідоміший, не знаю, наш співвітчизник, якого Ліндон Джонс навіть любив і цитував. Всі українці по всьому світу Шевченко. От Україна асоціюється багато в чому з Шевченко. От прізвище Шевченко, воно легендарне. Шевченко і поет, Шевченко і футболіст, завжди на зібраннях наших українців за кордоном цитують Шевченка, читають Шевченка, конкурси читців поезії Шевченка. Ну от за кордоном, до речі, ті люди, відповідно до соціологічних опитувань і моїх власних бесід з нашими людьми, які виїхали, мало хто з них збирається повертатися. А от для тих, хто все ж розглядає таку можливість, то з'являється додаткова мотивація, тому що країни Європейського Союзу поступово починають скорочувати допоміжні виплати. І прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан в своїх соціальних мережах заявив, що це нібито несправедливо, що українці безробітні отримують більше грошей, ніж безробітні угорці. При цьому Угорщина, за словами Орбана, залишається єдиною країною, яка надала нашим біженцям таку ж допомогу, як і угорцям. <coughs> Але це маніпуляція. Тому що в Німеччині українці за статусом тимчасового захисту отримають таку саму допомогу, як і громадяни країни. Але там теж прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер закликає федеральний уряд припинити виплату соціальної допомоги українським біженцям, бо, на його думку, жодна інша країна світу не надає українцям такої значної підтримки, як Німеччина. І це є однією з причин, чому більшість з них не влаштовуються на роботу. Бо влаштувався роботу, тобі держава припиняє виплачувати гроші. Навіщо працювати, якщо можна не працювати? Ну, в принципі, логічно, якби я міг не працювати, то я б не працював. Навіщо? Допомогу варто забрати, причому він каже, тільки у тих, хто приїде в країну, а не тільки у тих, хто приїде в країну, але у тих, хто вже проживає в Німеччині. І такий порядок, він зменшить соціальну допомогу для кожного українського біженця на 100 євро в місяць. І до кінця року документ мають схвалити федеральний уряд і Верхня палата парламенту Бундестаг. І в Німеччині, де проживає близько 1 мільйон 250 тисяч українських біженців, тривають дискусії щодо рівня їхньої підтримки через необхідність скорочення витрат на соціальну сферу. Потім українці, які проживають в Данії, які зареєстровані як безробітні, вони отримують, на секундочку, 850 євро на місяць. Але після відрахувань за житло і податків залишається близько 400 євро на місяць, але розмір допомоги залежить від складу сім'ї. Щотижневі виплати для дорослих в Ірландії, наприклад, складають 206 євро. Додатково країна надає безкоштовне житло, переважно це готельні номери. Виплачують так само і на дітей 140 євро на місяць. Норвегія теж отримує, там наші люди доволі високу підтримку. Зі мною на зв'язку Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації з міжнародного працевлаштування. Василю, добрий день.
Вітаю, вітаю студія, вітаю вас і вітаю ваших глядачів.
От я думав зовсім про інше говорити, але оскільки ми з вами на зв'язку, то поговоримо все ж таки про працевлаштування, міжнародне працевлаштування. Наші українці, які виїхали, є дані якісь, який відсоток їх працює, а який відсоток досі сидять на дотаціях?
Ну, це дуже гарне питання. Насправді все залежить від країни перебування. Приклад, Польща завжди робила ставку на залучення людей, котрі будуть працювати у сфері звичайної фізичної праці, робота на складах, на конвеєрах, готель, ресторанний бізнес, не обов'язково підтвердження своєї кваліфікації, нострифікація дипломів, вивчення польської мови. Можеш приїхати і на наступний день вже знайти собі роботу і почати працювати. І у Польщі зараз працевлаштовано близько 70% тих, хто отримав статус тимчасового захисту. Навпаки, ситуація розвивається в Німеччині. Німеччина завжди робила ставку на залучення професіоналів, людей, котрі будуть мати кваліфікацію, котрі будуть знати на високому рівні німецьку мову, і тільки після підтвердження знання мови вони можуть почати працювати. Ну і відповідно 2022-2024 роки в Німеччині працевлаштувалося близько 20-25% українців. А ось уже дані за 2025 рік свідчать, що майже 39% українців таки знайшли собі роботу, вони працюють офіційно, сплачують податки. Але тим не менш, німецький уряд хоче, щоб кількість тих, хто працює, збільшилась ще більше. Вони хочуть вийти хоча б там відсотків на 50, щоб кожен другий, хто знаходиться в Німеччині, працював і сплачував податки. І зрозуміло, що частина українців свідомо обрали для себе шлях. Ми посидимо, почекаємо, поки платять гроші, ворушитися не будемо. А ось якщо ці виплати будуть зменшуватись, ну, буде залежати від того, чи є куди людям повертатися в Україну, чи є для них можливість знайти роботу в Україні, і це знову ж таки буде впливати на їх, скажімо так, можливості або бажання знайти собі роботу і відмовитись від соціальної допомоги, котру виплачує німецький уряд.
Угу. Ну, а в якій країні і в Європі, і в світі українцям, які тікали від війни, найпростіше зараз знайти роботу?
Найбільш простіше це Польща, Чехія, Словаччина, бо ці країни в дійсності потребують постійно робочої сили, а ось Франція, Велика Британія, Німеччина, вони можуть собі дозволити перебирати і чекати, поки люди підвищать свою кваліфікацію і будуть працювати як фахівці.
Угу. Ну, умовно кажучи, а де найгірші умови для працевлаштування українцям, що втекли від війни?
Ну, насправді найбільш жахливі умови – це зона бойових дій або ті, хто наближені до зони бойових дій у нас в Україні.
Ні. Я маю на увазі в...
Гірше цього, мені здається, нічого вже немає. А якщо казати про Європу загалом, ну, це все ж таки країни півночі Європи. Норвегія, країна відносно малочисельна, але вони роблять ставку, знову ж таки, щоб люди знали норвежську мову. Вивчити її дуже складно, і тому ця країна є однією з небагатьох, де дійсно дуже важко собі знайти роботу і почати працювати.
А для дітей, що стосується навчання дітей у школах, де найпростіше і де найскладніше прилаштувати умови для навчання дітей у школах, де найадекватніші і де найнеадекватніші?
Саме головне, що надав статус тимчасового захисту для всіх, без виключення українців, котрі заїхали до європейських країн, вони користуються майже всіми тими самими правами, як і місцеві мешканці. Навчання в школі, де б це не було, чи то буде Німеччина, чи Норвегія, Польща, чи Чехія, в будь-якому випадку людям потрібно все ж таки прикладати зусилля, аби діти переходили на місцеву мову і говорити, що десь їм буде важче, або десь їм буде навпаки простіше. Ну, про це можна навіть і не говорити, бо нема різниці, в якій країні світу дитина піде до школи.
Угу. Що стосується Угорщини, ми почали з того, що Віктор Орбан почав говорити про те, що отримують українці там таку саму, або навіть більшу допомогу, аніж безробітні угорці. Ким працюють зазвичай? От в Угорщині, наприклад, в Польщі, ким влаштовуються люди? На яких фахівців?
Ну, це робота, ну, тут знову потрібно чітко розуміти.
Так.
Якщо, наприклад, з України лікар приїде хоч до Німеччини, хоч до Угорщини, спочатку цьому лікарю потрібно буде нострифікувати свій диплом, підтвердити свій медичний фах, підтвердити знання мови або німецької, або угорської. Бо ну хто допустить людину, котра не розуміє мови, на якій спілкується його пацієнт, хто допустить такого лікаря до лікування? І навпаки, якщо той самий лікар захоче заробити грошей, і він зрозуміє, що для того, аби нострифікувати диплом, вивчити мову, він витратить 3-5 років, а гроші потрібні, як то кажуть, то на вчора, то він може спокійно піти працювати, наприклад, на якийсь склад, працювати на якомусь конвейері, працювати як звичайний різнороб навіть на будівельному майданчику. Це буде залежати від того, який фах і які життєві обставини склалися у конкретної людини.
Я вас зрозумів. Василю, я вам дуже дякую. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування.